Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам! У цьому відео ділюся із вами рецептом фаршированих печериць. В нашому регіоні, зокрема, такі печерички дуже часто подають на весіллях, ювілеях та інших святкових подіях. Та і для домашньої страви це дуже смачно і нескладно. Попередньо печериці слід помити. Шкірки я не здираю ніколи із печериць, тому що вона повністю з'їдається без проблем, і шкірку прийнято здирати з маслюків чи сироїжок, тобто там, де вона міцна або слизька. А печерички просто достатньо помити. Далі із грибочків слід повирізати ніжки, щоб був простір для фарширування. Ось тут ще частинки покривала можна ось так почистити. Якщо не вирізалося добре з першого разу, можна собі поправити, щоб утворився ось такий отвір. І так робимо з кожним грибочком. Ось грибочки готові, а це в нас вирізані такі ніжки. Далі ці ніжки слід подрібнити. Або порізати дрібненьким кубиком, або потерти на тертку, або можна навіть блендером подрібнити, як вам подобається. Я колись то різала завжди, а зараз тру на тертку. Далі ці подрібнені ніжки слід обсмажити із цибулею. Цибулю я порізала на дрібні шматочки і спочатку цибульку присмажую на маслі, а далі додаю ніжки потерті і все добре обсмажую. Можна, звичайно, на олії смажити, але на маслі смачніше. І треба додати також солі та трішки перчику. Перцю зовсім небагато. Далі пересмажені з цибулею грибні ніжки розподіляємо рівномірно по всіх грибочках. Після цього зверху присипаємо натертим сиром. Сир слід брати такий, що добре плавиться. Самі гриби попередньо підсолювати не треба, тому що і начинка, і сир мають у собі сіль. Не потрібно також додавати ніякого майонезу чи соусу, тому що буде і так все дуже смачно і соковито. Нічого страшного, якщо між грибочками десь там попадав сир, оскільки гриби сирі, то з них буде виділятися сік. Далі цю всю красу ставимо у духовку, дещо розігріту, і готуємо, поки сир не почне добре плавитися. Оце буде ознака того, що наші грибочки готові. Довго запікати їх не потрібно. А ось і результат. Як я і говорила, знизу виділився сік, і сир не пристав, той, що випав, не пристав до дна форми. Можна запікати і на сковороді, не обов'язково в скляній формі. І зараз я розріжу, покажу, яка ж печеричка всередині. Все дуже ароматно і дуже соковито. І ось такий результат. Печеричка дуже смачна. Завжди ця страва з'їдається із задоволенням. Отож, хто ще не пробував, готуйте і смакуйте. Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам!